Що саме може боліти у нас в коліні? Кіста Бейкера, відповідно, це така пухлинка, яка може давати вам біль. Це може казати про те, що в нас є травматизація бокової зв'язки. Не завжди однаковий біль означає один той самий діагноз. Ви можете пропальпувати по цій зв'язці і відчуваєте, що болить вона, відповідно, проблема в цій зв'язці. Обов'язково завжди потрібно робити знімок для того, щоб точно розуміти діагноз. Всередині в коліні є дві таких зв'язки, які утворюють ось такий хрест. Відповідно, травматизація може бути в самій чашечці. Якщо тут виникає біль, робимо наступну вправу. І так, друзі, всім привіт! Ми, як завжди, на каналі Здоровий Рух. Мене звати Максим Мамчур, я фізичний терапевт, а також я співзасновник мережі центрів кінезітерапії Здоровий Рух. І сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему, що саме може боліти у нас в коліні. Як ви знаєте, в коліні багато різних структур і не завжди однаковий біль означає один той самий діагноз. Тому я сьогодні вам розкажу, де, як, коли, при яких рухах, що у нас може турбувати і, відповідно, які вправи при цьому виконувати. А ви не переключайте, підпишіться на канал, поїхали. Коротенька реклама, друзі, якщо у вас є біль в шиї, головний біль, підвищений тиск, біль в грудному відділі хребта, в поперековому відділі, біль в кульшових або в колінних суглобах, і ви вже перепробували все, а нічого не дає результату, друзі, запрошую вас в наш центр «Здоровий рух», центр кінезітерапії за допомогою спеціальних тренажерів, які створюють декомпресію, розтягують, за допомогою спеціальних вправ, а також кваліфікованих фізичних терапевтів, ми напишемо для вас програму і під наглядом фізичного терапевта ви будете її виконувати, покращувати живлення, знімати запалення і саме головне, не приймати в цей час таблетки. Я вас запевняю, що від вправ вам стане на порядок краще. Тому, кому цікаво, всі контакти залишу знизу під цим відео. А хто знаходиться не в тих містах, яких ми є, а це Київ, Ірпінь, Львів, Україна, також Варшава, Польща і Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Якщо у вас немає змоги потрапити в цих містах в наш центр, ми можемо прийняти вас онлайн. Вивчимо всі ваші знімочки, зустрінемося з вами по відеозв'язку, ви виконаєте деякі вправи, покажете амплітуду рухів, покажете ваш біль і, відповідно, відштовхуючись від цього, Відштовхуючись від ваших супутніх захворювань, ми напишемо вам індивідуальну програму занять дома на спеціальній резині, амортизаторі. Вона буде заміняти для вас тренажер в домашніх умовах і створювати декомпресію. Тому онлайн, так само контакти знизу, записуйтесь, ми з радістю вам допоможемо. І так, перше, що ми маємо? Якщо ми маємо біль ось в цій ділянці, я так і поставлю номер 1, це може казати про те, що в нас є травматизація бокової зв'язки. Відповідно, ця зв'язка може нас турбувати. Друге, якщо є біль ззаду коліна, ось приблизно десь в цій ділянці, можливо, десь в цій ділянці, це може бути кіста Бейкера. Відповідно, це така пухлинка, яка може давати вам біль. Третє. Всередині в коліні є так називаючі амортизуючі прокладки меніски. Якщо у вас з'являється біль приблизно ось десь в цій області, і ви коли ходите, згинаєте ногу, це може бути пошкодження цих менісків. А також це може казати про те, що в нас розвивається артроз. Біль всередині приблизно ось в цій зоні. Може бути більше справа, може бути більше зліва. Далі, якщо ми відчуваємо біль приблизно ось в цій зоні, бачите, це наколінник, чашечка звичайною мовою. Якщо ми відчуваємо в ній біль, відповідно, це може бути безпосередньо травма цієї чашечки або артроз цього суглоба. І, відповідно, біль буде приблизно ось в цій зоні, десь всередині під чашечкою. Далі нашу чашечку накриває зв'язка зверху. Власна зв'язка наколінника вона називається. Якщо біль безпосередньо ви можете пропальпувати по цій зв'язці і відчуваєте, що болить вона, відповідно, проблема в цій зв'язці. І сьогодні я покажу вправи, якими можна цього всього позбуватися. Далі, якщо біль приблизно ось в цій області, це говорить про те, що в нас запалена внутрішня зв'язка нашого коліна. І хрестоподібні зв'язки. Всередині в коліні є дві такі зв'язки, які утворюють ось такий хрест. Передня, а також задня. Відповідно, ці зв'язки, вони відповідають за те, щоб коліно стабільно стояло і не рухалося вперед-назад. Сьогодні ми їх протестуємо, подивимося, як помітити, що турбують саме вони, і зробимо на них вправи. Не переключайте, поїхали до вправ. І так, тестуємо зовнішню зв'язку. Я беру ногу, фіксую її, всередині руку кладу на коліно, коліно рівне, при цьому я намагаюся якби його зігнути в боковому просторі. І мені, відповідно, пацієнт каже, чи болить тут, чи не болить. Якщо тут виникає біль, робимо наступну вправу.
І так, сідаємо ось таке положення, до ноги чіпляємо резину, другий кінець резини цепляємо до нашого дивану. І на видосі просто робимо відведення в сторону. Таким чином в нас працює бокова зв'язка. Таких можна 15, 20 або навіть 25 повторень з видохом на кожному русі відведення. Для чого я пропоную робити видох? Для того, щоб не натужуватись і збивати натуження, відповідно, знижувати загальний артеріальний тиск під час вправи. Тому що якщо будете натужуватись, допомагати собі натужуванням, відповідно, тиск може підскакувати. Тиск ми маємо контролювати і залишитися в гарному настрої і з гарним самопочуттям після нашої гімнастики. Можна зробити 2-3 підходи по 25 повторень. Внутрішня зв'язка. Так само беру ногу, впираюся тут в колінний суглоб, а тут натискаю п'ятку на себе. Це виглядає наступним чином. Раз, два. Якщо пацієнт відчуває ось тут біль, виконуємо наступну вправу. Сидячи в тому ж положенні, тепер ми робимо приведення ноги всередину. Раз, вихідне. Два, вихідне. Три, вихідне. Так само ми виконуємо з видохом, коли тягнемо ногу всередину. Таких 20-25 повторень, але відповідно можна 2-3 круги таких вправ виконувати. І так, декілька наступних захворювань їм властиво відновлюватись за рахунок однієї вправи. Яка це вправа, я зараз покажу, але давайте для початку пропальпуємо, протестуємо. Візуально, якщо я проходжусь ось таким от чином руками по коліну зверху і відчуваю біль, наприклад, самої зв'язки надколінника, відповідно, травматизація може бути в ній. Якщо біль ми відчуваємо, коли ми пальпуємо на колінник, чашечку, відповідно, травматизація може бути в самій чашечці. Але я нагадую, обов'язково завжди потрібно робити знімок, для того, щоб точно розуміти діагноз. Далі артроз коліна і травма менісків. Ми лягаємо ось таким от чином на живіт і просимо в когось, щоб хтось натиснув нам на коліно і попрокручував ногу в колінному суглобі. Не сам галіностоп, а саме колінний суглоб. Якщо ми відчуваємо в ньому біль, відповідно, це може бути травма меніска або навіть артроз. При цьому загальному комплексі якою вправою користуватися, показую. І так, травма менісків, артроз колінного суглобу, артроз наколінника, біль і запалення зв'язки наколінника, Друзі, наступна вправа буде актуальна для цього комплексу. Що ми робимо? Ми сідаємо або на якусь лавку, або на наше ліжко, під коліно підкладаємо валик і, відповідно, ногу розгинаємо в колінному суглобі. Таких 15, 20, можливо, навіть 25 повторень, в залежності від вашого фізичного стану. Чим це допоможе? Працює великий масив м'язів передньої групи стегна, відповідно, покращується живлення безпосередньо колінного суглобу, прискорюється заживлення самої травматизації, відповідно, сильніше стає сам квадріцепс, передня частина стегна, і, відповідно, вона буде допомагати амортизувати, витримувати колінному суглобу ті навантаження, які відбуваються за рахунок вашої ваги. Тому 25 повторень, можна 3 підходи, відповідно, після чого відпочиваємо. Далі, перше, на знімку ми бачимо кісту Бейкера, а також пальпаторно, коли ми трогаємо ось так під коліном, ми відчуваємо випуклість. Це кіста Бейкера. Показує, якою вправою працювати безпосередньо з кістою. Якщо це кіста Бейкера, відповідно, наша задача прокачувати через цю область кров і зменшувати її величину. Яким чином ми це будемо виконувати? Ногу зігнули в коліні, вийшли в вихідне. В гострий біль не заходимо, не згинаємо ногу так, щоб вона луснула, прям ця кіста. Просто пропрацьовуємо таких 25 повторень, 3 підходи. Коли ногу згинаємо, відповідно робимо видох. З кістою Бейкера треба працювати мінімум 2 місяці для того, щоб вона зменшувалася в розмірі. І так, хрестоподібна зв'язка, яка в нас всередині, вона стабілізує коліно. Якщо ми сідаємо ось таке положення, беремо нашу ногу, рухаємо її в колінному суглобі, ми бачимо, що у нас відбувається люфт колінного суглоба. Якщо вперед, відповідно, травматизація передньої хрестоподібної, якщо люфт іде назад, травматизація задньої хрестоподібної. Якщо повний розрив, відповідно, треба оперувати. Якщо є надрив, показує, якими вправами потрібно тренувати своє коліно. І так, якщо у нас травмовані хрестоподібні зв'язки, нагадую, не порвані, а просто травмовані, наша задача їх закріпити. Так як вони стабілізатори коліна, нам потрібно присідати на нестабільних поверхностях. В нашому випадку це ось така полусфера. Ви для себе можете знайти щось подібне, можливо, придбати в спортивних товарах. Можна притримуватись за стіночку, якщо взагалі важко, якщо ви більш фізично підготовлені, тоді, відповідно, можна, не тримаючись, присідати на нестабільних поверхнях. 20-25 повторень на одну ногу. Відповідно, можна починати з двох ніг, якщо вже стає занадто легко, тоді, відповідно, присідати на одній нозі. Можна 3 підходи.
Так, друзі, я дуже сподіваюся, що для вас було корисно. Тепер ви знаєте, що коліно – це така непроста структура. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки було корисно, як ви виконали вправи і, можливо, щось у вас не вийшло. Дайте мені про це знати. Підпишіться на наш канал, я надіюсь, далі буде ще більше корисного контенту. Будьте здорові!